Маєте нерухомість, оформлену до 2013 року, тоді у вас можуть виникнути проблеми. Так, до 2013 року дані про право власності на майно зберігалися на папері у БТІ або нотаріусів. Однак з 2013 року в Україні запрацював Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Далі реєстр. Відтак, щоб повноцінно розпоряджатися своїм майном та убезпечити свої майнові права, вам необхідно зареєструвати його в реєстрі. Що для цього потрібно? Перевірити, чи є майно в реєстрі, це можна зробити через нотаріуса або онлайн за допомогою порталу Дія. Якщо його немає, звернутися до нотаріуса чи ЦНАП в області реєстрації нерухомості, а також онлайн через портал Дія. Після внесення даних реєстрації отримати витяг з реєстру. Це є електронне підтвердження вашого права власності. Відтак, перевірте своє право власності вже сьогодні, адже це ваша відповідальність як власника. А в цьому вам можуть допомогти фахівці адвокатського центру Жанни Грушко. Тому звертайтеся за номером під цим відео.